Доброго дня, громадо! В цьому відео, як я вам і обіцяв, розповім про поломки мотоблока Forte, який має 10 кінських сил за один рік. А саме куплений цей мотоблок був навесні 2022 року. На даний час йому вже один рік і 3 місяці. От ми його тільки купили, привезли, витягли із буса Т4, завели його в гараж і через день чи через два давай його роздивлятися, заводить, пробувати, під'єднувати фрезу. І перед тим, як його обкатувати, я передивився кучу відео на Ютубі, там як міняти масло, як проводить обкатку. І перше, що я там побачив, що мені там сказали, так само і в магазині, що треба поміняти всі жидкості в моторі. Тобто масло поміняти, антифріз залить, або ж воду, або ж антифріз, і масло в коробці поміняти. Поміняли ми масло в двигуні, бо там була якась залита чуть ли не олія. В коробці також поміняли. Ну і сказали мені, що треба поперетягувати усі болти. Всі гайки, які отут містяться, всі гаєчки поперетягувати. Я такий думаю, о, як це так, в смислі, новий мотоблок і щось іще треба крутити до нього. Ну, але нарочно взяв із собою набір ключів. І виявилося дійсно, що половина гайок, половина болтів не закручені як треба. І прийшлося самому дотягувати, перетягувати. Це вже я дізнався пізніше, що вони приходять із Китаю повністю розобраті. Це якась у них фішка, щоб обійти налоги, а потім у магазинах їх збирають, скручують, зверчують. Ну, і на скору ж руку, це понятно. Так, ну давайте ближче до поломок. У перші дні виявили поломку, що не працює датчик, оцей вольтметр, ампери, що показує. Ось оцей датчик, не працює він. Заряд акумулятора чи дає, чи не дає. От, в перші дні він вже перестав працювати. Також не працювало світло фари. Один раз я включив фару, бачив, як вона працювала. Ну, вона працювала так слабенько, єлі жевріла. Ну, а через короткий час то взагалі вже перестала працювати. Ну, можливо, відійшли якісь контакти, я і так і не дивився, тому що світло все ж таки погане. Тут в мене фонарик на телефоні краще світить, чим оця ось фара діодна.
Наступна поломка, яка сталася, це повністю порвало ремні. Один ремень повністю порвало, розірвало. Тут було із заводу три ремня стояло, це ми так уже пізніше два поставили. Один повністю порвало, а два остальних вже єлі теліпалися. На такому тоненькому-тоненькому волоску вони крутилися. Хоча вони поламалися, напрацювань було тоді близько 30 годин. І от вже порвалося. Це відбулося із-за того, що стояв неправильно мотор. Нерівно він стояв, криво виходить. Так собрали його фахівці наші. І виходить, ремні різало об оцей шків. Основна поломка, яка була, це при заведенні мотоблоку стартером летіла іскри. Відповідно, стартер тріщав, мотоблок не заводився. Самостійно цю несправність не вдавалося полагодити. Зверталися по гарантії. Неділю нам ремонтували. Ну, одвозили не весь мотоблок, а сам стартер. Це зняли, одвезли в той магазин, де купували. Ну і через неділю вже зробили. Оказалося там чи бендікс, чи втягуюче, щось таке оце із стартером було. Ну, відремонтували безплатно, за що їм велике спасибі. Останнє, що зламалося, ось десь неділю назад, це відпав ось такий захисний кожух. Ось тут кріплення його відпало. Ну, ми наново зварили його, підкрутили, підварили. Нормально буде їздити. Ну, якість самого металу дуже погано. Ржавіє швидко, особливо там ось, де подряпано, вже й виступає ржавчина. Ось тут, як бачите. Ось тут. Повиступала ржавчина. Ну і багато таких моментів є.
Ну і останнє із недоліків — це резина. Резина дуже швидко зношується. Ну, і ось можете самі побачити, що сталося, не знаю, за рік. От іще один-два сезони, і цю резину прийдеться міняти. Хоча у знайомих є мотоблоки, їм уже по 10 років, резина вже потріскалася, але не стерлася, майже як нова вона. А тут видно, що постиралася. Хто знає, чи це мені така попалася, чи це і всю таку зараз штампують. От написано Forte на резині. Бо то оригінальне, ну. Ось такі в мене були поломки за трохи більше, ніж рік користування. Пишіть в коментарі, які у вас були поломки, задавайте питання. По можливості відповім. Ну і підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого.